Ворог дійсно дуже близько до меж міста Куп'янська, до меж території Куп'янської громади і постійно намагається протиснути, знайти слабкі місця в нашій обороні. Але на території Куп'янської громади і безпосередньо міста Куп'янськ військ російських терористів немає. Обстріли постійні з усього виду озброєння не припиняються. На жаль, Куп'янськ на сьогодні це заборонена зона. Єдине, що ми там можемо робити, які здійснюють заходи евакуації разом з Де Ес Ен Ес, поліцією, з волонтерами, структурними підрозділами. І тримаємо ще критичну інфраструктуру, в тому числі енергетичний напрямок, є світло в місті Куп'янськ, на території Куп'янської громади. дві тисячі сто мешканців залишаються на території Куп'янської громади, тисяча сто безпосередньо на правобережній частині міста Куп'янська. Переважна більшість – це пенсіонери, люди похилого віку, які відмовляються виїжджати. На жаль, ті, хто забезпечує, в тому числі критичну інфраструктуру, їх досить мало в Куп'янську, і з кожним днем все менше і менше, тому що е, великий ризик для життя – це справжній героїзм тих, хто це робить. І ми єдине, про що вмовляємо людей на сьогоднішній день, на зараз виїхати з території громади, зберегти своє життя е, і не наражати на небезпеку життя тих, хто здійснює ці заходи, тому що з кожним днем робити це все важче та важче.